Теляті молоко наливаю. А вона сидить. Качечка так цікаво заглядає. Так раз. Зараз ще шию на низ витягує. О, дивіться. Заглядає кругом, а там тінь ще свою побачила, що туди повернеться. Льончик вже не мало, не багато, а 2 літри молока зраз смоктує. От Льончик. Йому ось там всередині в корито скати поклала, щоб він не застрибував та ніжки не поламав. То він як молока нап'ється, починає там біля того корита, біля тих скатів ще щось висмоктувати, вибрикувати. Що він там присмокчує? Винесла молоко здати. По 7 гривень, здається, приймають. Основне, що вже здаю, а що не знаю. Знаєте, слухаю, як співають птахи. Гарно вищебечують шпаки. О, півень наш теж гарно виспівує. Небо таке пасмурне. Пасмурне. І не дуже холодно. Знаєте чому? Тому що хочу вам сказати, що трішки нас за добу по погодних умовах качнуло. Зараз, одним словом, з позавчорашнього снігу і з температури мінус 6. Ось ще, хто не бачив відео, покажу, що є ще залишки. Ось такого. О, це пір'їна з цесарки десь погубила. Ось. Такі ще лежать, де більше намітало. Лежить сніг. Ось тут в куточку взагалі, от де вітром намітало, то геть сніг. І вночі, і рано було мінус 6 морозу, і потім до вечора плюс 7 тепла. І вже цілу ніч тепло, і на сьогодні вже стоїть злива. Буде чи не буде, будемо бачити. Але небо таке, що напевно, що буде.
Джексон і Тайсон, ви що, як на параді? Ще один дуже лапу сховав. Ти що, ще мороз має бути? А, до речі, да, до речі, на 2 дні дощ, якщо вірити прогнозу погоди. А там знову похолодання, і знову дощ з снігом і приморозки. Ну таке. Одним словом, і нібито й хочеться вже там десь бігати щось по городі висапувати, але ще нічого особливого не робили, тому що холодно. А тим більше, що цей тиждень так хворію, то ще не йшла і навіть не піду, напевно, ще й сьогодні. Є одна робота в хаті. От якщо все буде добре і ту роботу дороблю, то вже тоді покажу. О, не попала, не вийшло зловити, як горличка летіла прямо над головою. З цих братиків-акробатиків, о, так, ще один підняв <laughs> лапу. Значить, прогноз правдивий, да? Ще буде холодно. З цих братиків-акробатиків один буде тушитися. <laughs> Вони ніби розуміють, так дивляться. Да-да-да, да, хлопці, да. Один буде тушитися. Ну, чому? Тому що якби і скоріше всього, що Джексон. Тому що Тайсон і без того відбиває качок і водить за собою усіх. Це по-перше, а по-друге, дві качки вже сидить. Дасть Бог, буде все добре, будуть нестися, посідають ті, то щоб вони так ніде не побрели, бо вони вміють. Десь там, де в сусідів качок є, то тікати туди. То ми так одного затушимо, а один лишиться уже потім, щоб водити. Качки сидять, то, знаєте, може бути таке, що до кінця літа ще раз сяде. У нас було таке, що виводили. Будемо бачити. Шпаки прямо над головою на горіхові. О, полетіли. А сапати вже є що. Вийшла, подивилася. Стоїть часник, цибулька теж Є, де-не-де, де-не-де. О, є, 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 витикається. Але, ну, але що, ти ж не посапаєш зараз. Ось два кроки ступила, а на ці калоші вже стільки налипло, що аби донесла. Оце таке від снігу. Ну, а ще дай дощу. Ти що? Таке будемо чекати, коли буде погода. Рембо. Рембо, хазяїн. Зловити тебе за лапу? Ні? Ти сьогодні співаєш чи ні? Співай. Не хочеш? Ні, все-таки роботу на вулиці ми зранку знайшли. Я кукурузу тереблю на товч, а Юра дрова рубає. От ще йому скільки, не мало, не багато. Оце поки я відра, як золушка, не натереблю, то ти будеш рубати. Добре?
Я можу і посадити. Я тільки натерев.
Ну що, програлися цілий ранок. Я біля кукурузи, а Юра біля дров.
Там не повне ще. Там не повне.
Повне. Повне.
Ні, ні.
А ти хіба що не втомився?
Ні.
То вже я втомилась.
Ну то давай працюй. Поки все рубай. Я хочу це все перерубати сьогодні.
Ну, то ти собі рубай, а я вже піду.
Дрова носити.
Ну, може, поношу сьогодні трошки. Так. Відеречко кукурузки, як золушка натеребила. Пішли.
Посадь ти.
<laughs> Каже, посидь. То піду дрова носити, значить. Ти рубай, я буду носити. Так. Піду з тієї сторони дрова носити. Хай рубає вже, <laughs> поки йому рубається. Ну, як не крути, вдвох, вдвох. Як Груню з лаптюнею.
Бачите, яку чоловіка маю? Не пускає в хату, треба йти носити дрова. О, чайка. Кажеться, дощ починається, ні? А, нічого не діє, на Юру пішла носити. Голуби наші розліталися, саме відкрили їх, то вони перш ніж десь сісти. Зараз кілька кружків над головою зроблять. А, кругом, кругом. Десь на городі сядуть, а може, не на городі. Поїхали. Буду трошки возити, але не знаю, чи довго, бо таки починається дощ. Бачите? Гарненько вже так крапає. Ну, ось ми з дітьми потрішки працювали. Значить, в той день, як рубали, ми заскладали ось цей ряд, а це вже ми ряд наскладали пізніше. А тепер буду починати ще один. Ой, так, початок ряда є, кінець буде. Треба гонити стахановця в хату, бо дощ не перестає, він вчора температуру. Як п'ють. П'ють, їдять. Травички їм ще треба. От як йому води дати? Це ж пуста миска. От. Все, забрала. Пожди. Якось поставила. Більше порозливала, як поставила. От, Петрусь. От. Ой, як голуби посідали на дощ. Понадувалися, ждуть купатися.